Сезон соусів для ПеЧе трішки закінчується, якісь нові смаки розбираються, якісь старенькі там залишаються. І я замовив два соуси. І мені так повезло, що є соус три з десяти, є соус десять з десяти. Якщо три з десяти, я розумію, що можу його просто випити, то десять з десяти, як десь там писалось в коментарях в Інстаграм, це приблизно три-п'ять мільйонів сковілів. І там якась одна маленька цяточка вже буде дуже погано. Я не знайшов опису. Це, до речі, така невеличка проблема, я б сказав, Інстаграму, конкретно ПеЧе. Не всюди є конкретний опис смаків, тобто які там три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім з десяти. Немає таблиці сковілів. Це було б просто цікаво дізнатися, наскільки вони прям пекучі, тому що ми про це дізнаємося тільки з е, коментарів. Тобто, якщо люди десь там запитують, а скільки сковілів там у дев'ять з десяти, то він відповідає п'ять мільйонів плюс сковілів. Тобто, якщо десять з десяти, і на цьому не написано, незрозуміло, скільки сковілів буде. Отже, у мене є дві таких пляшечки, які ми сьогодні будемо куштувати. Почнемо, звичайно, три з десяти. Склад у нас, до речі, дань моя просто і шана. У Вогняр і у ПеЧе склад крутий просто. У них нічого немає, ніяких добавок, немає нічого лишнього, просто перець, сіль і оцет. Чи що там? Так, от, наприклад, у нас три з десяти. Червоний халапеньо, оцет, сіль. Термін придатності, до речі, три місяці після відкриття. У Вогняр було тридцять днів після відкриття. Можливо, просто різно, по-різному вони виготовляють. Зберігати при температурі, якщо Вогняр нуль мінус двадцять п'ять, то тут у нас буде п'ять плюс п'ятнадцять. Перед вживанням збовтати. У мене все заготовлено, я сподіваюся, що витримаю цей просто екзамен, бо десять з десяти, баночка, до речі, здоровенна. Я не дуже розумію, куди його можна потім використати, якщо я зроблю дегустацію, бо це ж неможливо просто вживати. Можливо, якось розмішувати з чимось. Продукт кисломолочного бродіння. У мене теж з бродіння є дещо, що мені е, рецептори робить краще і терпиміше. До речі, баночки у них зовсім різні. Це не реклама Вогняр чи ПеЧе, але е, ну, мілілітрів, різні мілілітри. Мені здається, що Вогняр в цьому плані трішки класичніше виглядає для соусів. Тут у нас прозора етикетка, що теж виглядає приємно. Так, можна щось отримати? Теченич боїться мене. <laughs> Так, ладно, це багато. Пахне, у мене вже просто збилося, я до цього записував друге відео. Там було прям пекучені, а тут пахне приємно.
Ммм. Це я вам скажу зовсім, зовсім інший смак. Він солоденький, кисло-солодкий. Він не пече, він більш кислий. Це можна і, так сказати, що і випити можна його прямо з пляшки. Приємний на смак тим, хто не сильно хоче страждати від е, пекучості в роті, але той, хто любить щось покріпше, чим чилі торчин, оце це саме воно. Тобто, ну, я не порівнюю, не порівнюю соуси з кетчупом, але мені здається, що цей три з десяти значно смачніше, а головне, що в нього смак, ой, склад дуже гарний. Ну що, сьогодні я маю страждати, тому ми беремо десять з десяти. Це також продукт кисломолочного бродіння. Це він у нас називається ПеЧе, Made in Ukraine. Червоний, жовтий перець. Склад червоні та жовті Тринідад, Моруга Скорпіон, Бжуд Жоколє, Хабанеро оцет сіль. Наче мені погрожують ці, цим складом, тому що воно три соуси. <laughs> Буде смішно, коли порівняння три з десяти, десять з десяти. Я просто помру на цьому десять з десяти. Чесно кажучи, те, що в назві є Тринідад, мене це лякає, бо я дивився таблицю сковілів, і там це було якось так погрозливо. Змішуємо. Так як нам кажуть, це робиться для того, щоб у нас отут верхня оця шапка, яка тут прилипає, вона відпала і можна було просто спокійно собі накапати. Гарненько його збовтуємо, щоб самі страшні і смачні перчики дотікли нам до верху. Краплинки пекла стікають по, <laughs> по трубам. Ух ти, як пахне! Ой. Пам'ятаю, я куштував Hell Daddy дев'ять мільйонів сковілів. І там запах був такий самий страшний. Так, у нас повітряна тривога. Я сподіваюся, що у вас все добре. Ну що, нормально накапав? Нормально. Нормально. Угу. Поки відчуваю нормально. Поки навіть смачно. Так. Я ще можу розмовляти. У мене трішки виділяється слина. І відчувається, як отак тече Щось я не зрозумів, що не пече? Може, я щось не те зробив? Може, дата виробництва? Серйозно? Що за підстава? Це десять з десяти? Ну, come on. Серйозно? Я думав, що десять з десяти мене має просто вбити тут. А що за діла? Я, блін, від вогняр чокола... чоколейт, джоколя чоколейт страждав більше, ніж від пече. Бо не пече. Я з'їв дві порції. Ні, ну може треба трішки почекати, ну. Хлопці і дівчата, що за... Ні, ну нічого не відбувається. Може, я мало накапав? Так, ну десять з десяти. Дивіться, щоб не виглядало, будто я там щось брешу. Фокусується, правда, на моєму лиці, ну я думаю, що ви зрозумієте, там десять з десяти має бути написано, десять з десяти. Беру... <laughs> Зараз мене просто наверне хвилин через десять, я піду блювати. Беру третій сухар, сухарь. Якщо це буде просто не фіналка, то в соусах пече <clears throat> я трішки розчарований. Так, ну я вже значно більше насипаю, аніж перший, другий раз. Так. Третя пішла. Я навіть пивом не запивав. Тому що перших два не пекли зовсім. Не дивіться, що в мене така зачинена поза. Бо я просто очікував, що мене десять з десяти просто порвуть. А виявилося, що мені е, вогняр з їх е, меншими, е, з меншою кількістю сковілів випікали більше, ніж десять з десяти. Щоб не затягувати відео, трішки невеличке розчарування є. Воно підпікає, але це не десять з десяти. Не знаю, може шість, може сім з десяти. Не дуже зрозуміло. З'їв три снеки десять з десяти, я можу ще розмовляти. Я нічого не маю проти того, що соуси пече, вони смачні. Вони смачні, вони розкриваються, і це дуже гармонічно відчувається, але якось мені здавалося, що десять з десяти мають вбивати сильніше. Але це не сильніше, ніж сорок тисяч сковілів від вогняр. Можна сказати, впевнено, що це смачно, і це смачно, і те смачно. Можливо, сезон закінчився, і там трішки, ну, якось чи розбавили, чи налили. Не знаю, ну, в общем, нічого не маю проти. З вас підписка, залишайте відгуки, україномовний YouTube, це має все процвітати. Тримайте себе в безпеці, повітряна тривога не до чого гарного не приводить, хай ці всі не живуть довго, ті, хто запускають. Все, якось тут побачимося, я ще соусів там понавиписував, буду записувати і дегустувати обов'язково, так що підписуйтесь на канал.